У Китаї заговорили про падіння довіри, військового іміджу та авторитету Росії. Про це пише видання Wall Street Journal.
У нас дружба или где?
К Н Р раніше захоплювалась Росією за її здатність перетворювати насильство на політичну вигоду. Армія Ерефії, на озброєння якої Кремль виділив двадцять трильйонів рублів за останні десять років, заявлялась як друга за силою у світі, проте виявилась значно слабшою за очікування. В Генштабі К Н Р вважають, що Путін не може дозволити собі програти війну. Інакше як він пояснить, навіщо загинули сотні тисяч його солдатів? Американські стратегії сподіваються, що невдача, а зрештою розгром Росії на полі бою та рішуча відповідь Заходу змусять Пекін сто раз подумати про те, а чи варто захоплювати Тайвань силою.
Ну, давайте говорити про те, що коли ми маємо справу з неадекватним і відірваним від реальності політичним лідером, то зрозуміло, що відкидати, ну, гіпотетично, принаймні, будь-яких ймовірностей і можливостей не варто, тобто в тому числі і того, що ця неадекватна людина захоче застосувати ядерну зброю. Чи дадуть йому всередині навіть Росії це зробити, чи дасть йому це зробити міжнародна спільнота, це вже питання інше. Але ми маємо розуміти і пам'ятати правило, що поранений звір або загнаний в кут звір, він стає дуже небезпечним. Тому, в принципі, знаєте, так на сто відсотків відкидати ймовірність такого розвитку подій, на жаль, не варто. Ну, але все-таки я десь погоджуюся з попереднім доповідачем про те, що, ну, ймовірність цього є мінімальна, тому що, ну, є принаймні певні ознаки того, що міжнародна спільнота чітко заявила Росії, які це буде мати наслідки для неї. Ну, ми розуміємо, що застосування ядерної зброї – це є, ну, скажімо, безпрецедентна річ, і вона може поставити під, скажімо, загрозу зникнення взагалі всю людську цивілізацію. Тому я думаю, що на такий крок, ну, дуже мало ймовірно, що навіть неадекватний агресор буде мати сміливість погодитися і такі речі зробити. Тому дійсно я десь погоджуюся, напевно, з тим, що для Америки, для Блінкена, зокрема, так, тобто такі заяви – це є можливість, напевно, ну, скажімо, акцентувати додаткову увагу і відправити меседж для міжнародної спільноти, що дійсно ми маємо справу з агресором, з небезпечним агресором, який може вдатися до дуже терористичних і, скажімо, руйнівних для людської цивілізації речей.
Угу.
І, ну, звичайно, що в такому випадку і збільшується роль Америки, яка позиціонує себе як боротьбу з цим глобальним світовим злом.
Тим часом Білорусь радо приймає ядерку від Російської Федерації. Ну а в Верховній Раді говорять про те, що от зараз дослівно, дослівно хочуть визнати цю країну державою-агресором і розірвати дипломатичні відносини. Як ви вважаєте, це пов'язано саме з тим, що Білорусь приймає ядерку, бо ну, Лукашенко по, по факту допомагає росіянам воювати в Україні фактично від першого дня? Чому лише зараз, як ви вважаєте, і що, що це нам дасть, якщо ми розірвемо дипвідносини з цією країною?
Ну, я думаю, що таке е, спроба такого прийняття рішення, такий законопроект, це є, напевно, скажімо, результат такого кумулятивного ефекту, тобто коли Білорусь, скажімо так, в сукупності вже напрацювала, як то кажуть, на червону карточку, так, як кажуть у спорті, відповідно, вона, е, тобто, зрозуміло, що з самих е, перших днів повномасштабного вторгнення вона надавала свою територію для нападу російських військ, вона, скажімо, досі надає територію для того, щоб здійснювати певні ракетні удари там, чи запускати шахеди по Україні.
Угу.
Зараз питання ядерки, є там, скажімо, певні дані про те, що частина білоруських солдат, ну, принаймні завуальовано брала участь у російсько-українській війні. Тому зрозуміло, що підстави для такого рішення є, і зрозуміло, що, в принципі, давайте говорити відверто, так, все-таки Білорусія напрацювала на те, щоб бути визнаною так само державою-агресором. З другої сторони, я теж вважаю, що буде неправильним абсолютно порівнювати і ставити знак рівності між Росією і Білоруссю. Все-таки це різні держави. Зрозуміло, що ми зараз говоримо про те, що, скажімо, Білорусь і Лукашенко є умовно незалежними, умовно зберігають суверенітет, тому зрозуміло, що в даному випадку, ну, таке рішення, я не знаю, чи воно дасть якийсь корисний ефект зараз, тому що, зрозуміло, в будь-якому випадку про певні речі, пов'язані з відповідальністю, ми будемо говорити після закінчення війни, після нашої перемоги. От тоді можна буде говорити про те, щоб когось покарати, щоб хтось ніс відповідальність, щоб хтось, скажімо, отримував певні санкції за такі дії або певні покарання. Зараз ми розуміємо, що це буде чисто, ну, напевно, ну, може, значною мірою декларативний акт, який, ну, точно не сприятиме покращенню відносин з Білоруссю.
Угу.
Не, не зрозуміло, як буде сприйнятий тими білорусами, які симпатизують Україні, не зрозуміло, як буде сприйнятий тими білоруськими бійцями, які, власне, воюють в складі України.
Ну там же насправді, пане Микола, коли депутати подавали цей законопроект, так, чи, чи пропозицію, вони ж подякували, якщо ви бачили повідомлення, подякували, зокрема, там полку Калиновського, подякуємо, що ви підтримуєте.
Ну так, але все рівно, але все рівно є, є суспільство білоруське, яке, ну, скажімо так, не знаю, як сприйме себе як ототожнення з росіянином-агресором. Тому, ну, в даному випадку, ну, таке рішення має право на існування, воно е, має свою логіку однозначно, але чи буде воно зараз корисним? Ну, як мінімум тут, е, ну, скажімо так, є нюанси і з тої, і з тої сторони, я би це так сказав.
Ну, сьогодні у нас ще будуть народні депутати в, в ефірі включатись в марафон, тому я трошки детальніше розпитаю в них, що вони мали на увазі і, власне, що це дасть Україні. Далі йдемо по міжнародних заявах. Знову ж таки, держсекретар США Ентоні Блінкен зустрівся із лідером ка ен ер Бачили інформацію, і от глава ка ен ер говорить про те, що прекрасна зустріч була, Пекін і Вашингтон досягли там згоди щодо конкретних питань. Чи аналізували ви, що це за згода і чого очікувати від цієї зустрічі? Про що домовлялися і домовилися?
Ну, я думаю, що в даному випадку така зустріч, вона є свідченням того, що ми перебуваємо на фазі трансформації міжнародної системи з багатополярної в біполярну. Тобто, фактично, зараз ми маємо два ключові центри впливу в, на глобальному рівні. Це є Америка, це є е, Китай. І зрозуміло, що ну, Росія, яка пробувала, власне, через розпочату в Україні війну стати оцим другим центром впливу, протистояти Америці, відродити, як казав Путін, Ес Ер Ес Ер, вона ну, вже так, так очевидно, що з результатів війни зазнала краху ці наміри і ця, і ця політика. І зрозуміло, що в даному випадку я десь можу припустити, що Америка запропонувала, скажімо, Китаю бути одним з двох полюсів впливу і, відповідно, таким чином, зрозуміло, що в форматі біполярної системи дуже важливо формувати конструктивні, а не деструктивні відносини між цими центрами впливу. Ну і очевидно, що, напевно, Америка в, у відповідь на такий, скажімо, хід і на пропозицію такої конструктивної співпраці і впливу в світі очікує, що як мінімум Китай не буде, скажімо, сприяти Росії, допомагати їй у війні, і між іншим ми ці речі бачимо. Зрозуміло, що говорити про те, що, скажімо, зараз відбулися якісь такі глобальні речі, які кардинально пере, ну, скажімо так, перетрансформують міжнародну систему, не варто, тому що ми розуміємо, що між Америкою і між Китаєм є дуже багато протиріч.